Мої вітання з півдня України. Вітаю всіх, хто завітав в мій садочок. Як то кажуть, для зацікавлення на затравку показую вам дуже-дуже перфектний шраб. Троянда Ля Роз де Молінар. Як бачимо, вона заквітувала досить-досить непогано. Бувало краще, але, ви знаєте, якось з часом я вже не чекаю забагато, <laughs> тому завжди задоволена тим, що маю. Дуже-дуже перфектна троянда, неймовірно ароматна Ля Роз де Молінар. Французька троянда від Дельбар. Скажу по правді, не було квітіння довготривалим, але декілька днів оцієї приємності, спостерігання, оцієї краси, вдихання аромату ця троянда мені дала, а більше мені й не потрібно. Навіщо я вирощую троянди? Для задоволення, для задоволення. Для задоволення, для душі. Чому кажу про це? Бо іноді людям не зрозуміло, навіщо стільки троянд. Час від часу я чую, а що ти їх продаєш? <laughs> Мене це смішить. Це все рівно, що запитати в людини, яка тримає папугу або канарку. А що ти з неї готуєш? Борщ або щі? Ну це глупо, ну це правда. Ну, але всі ми люди різні. А ось ці троянди, вони мають довготривале квітіння. Не останні вони почали цю хвилю, але вони її закінчують. Квітіння дуже-дуже довготривале, бо життя навіть однієї квітки довге. А подивіться, скільки їх. Це також французька троянда. Я вже її показувала багато разів. Дуже-дуже я її люблю. Оцей колір, бо це денна зйомка під сонечком. Вона більш яскрава. Як бачимо, бджілки її люблять. Гарна, дуже гарна троянда. Троянда Жан Кокто. Прошу любити, бо є за що. Подивіться, який він рясний, який він щедрий, щирий, дуже щирий Жан Кокто. Ви знаєте, любі, це дивно, але я троянди колись не любила. Я дуже довгий <laughs> період свого життя не любила троянди, бо я їх не розуміла. Я не розуміла, які вони бувають різні. І такі троянди, як ось, наприклад, Жан Кокто, вони вразили мене. Я зрозуміла, що рівних цим створінням немає. Яка жага до життя, яке рясне квітіння, яка краса. Насправді в цих рослин немає періоду спокою, в них є періоди ступору.
Це ще французькі троянди, Луїс Франція, подивіться. Троянда, нібито і не троянда. Ось такі вони бувають різні, дивовижні. Довготривале квітіння, бо багато квіток. А також дуже-дуже довготривале квітіння. Ну, це чемпіон серед троянд, мабуть, так як і Керіо. Це також французька троянда, троянда від Дельбар. Я вже її показувала, ну, але вона квітує і квітує. Що я можу зробити? Як то кажуть, із пісні слів не викинеш. Троянда, яка має багато назв. Одна із них це Омаші Барбара або Хайнц Вінклер. Я вже показувала цю троянду, але вона квітує. Квітує, квітує. Так само, як аспірин. Ви знаєте, ну цей аспірин, <laughs> він мене здивував, насправді. Ну, бо цей кущ, він вже став дорослим, він став вже дуже міцним. Квітіння було неперевершеним. Чому було? Я вже його обрізала з квітами, і вони навіть не були зіпсуті. Обрізала вже просто любий, пора вже тобі трохи перепочити. Багато-багато квітів, просто шапками аспірин. Колись цього я не бачила, але була задоволена і більш скромному квітінню. Я не чекаю забагато, тому задоволена. Не знаю, може це якась неправильна поведінка, але я не чекаю від троянд забагато і тому радію завжди. Ось полічка. Це вже новенькі квіточки, вона вже масово відквітувала і ще утворила. А це ж несподіванка, і це дуже-дуже приємно. Гарні, і бджілкам подобається. Вже і лілії ароматні квітують, і полічка з ними поряд. Також французька троянда. А ось ця троянда американської селекції, така вона також досить незвичайний вигляд має, немає такої в неї мімішності, да якоїсь там ностальгічності, романтичності. Вона подібна до диких троянд, тому і назву таку має «Блакитне дике небо». Троянда мені подобається дуже, але не подобається саджанець. Він дуже слабкий, він ніякий. Він не показує мені ріст. Тому я його позбудуся, мабуть, восени, але дам йому шанс за забором. <laughs> Тут в мене вже кандидати є інші. Ну, але поки ще можу помілуватися цією трояндою незвичайною.
Дике блакитне небо. А це троянда романтична, а це троянда французька, а це троянда Гійо, дуже ніжна. Завжди вона в мене завершує першу хвилю цвітіння троянд. В неї досить пізні завжди квіти, вони розпускаються в саму спеку. Але вона мене порадувала, ну, бо я нічого від неї не чекала. <laughs> Не чекала. Я собі так гадала, раз, два за один день все це погорить, поплавиться, але ніт, ніт. Троянда ця дозволила помілуватися своєю красою, а який в неї чудовий аромат, незвичайний. Завжди мені нагадує запах теплих фруктів. Запах півдня, нашого півдня. Троянда Мартін Гійо, вона вважається шрабом, але ріст має, як вітка троянда. Дуже висока. Француженка. А ось це в мене такий вечірній променад. Я вже показувала цю троянду Андре Бріше, але вона має дуже-дуже довготривалий період квітіння. Вона також не закінчує хвилю квітіння, вона починає десь всередині цю першу хвилю квітіння, але вона продовжує до самого-самого кінця квітувати, бо ця троянда дуже стійка, неймовірна. Здається, квітка дуже ніжна, така біла, рум'яна, що вона взагалі не буде триматися, вона запечеться, але ні, вона тримається. Троянда Андре Бріше. Троянда, яка вражає. Вражає. Як я вже казала, оця жага до життя, до квітування. Троянди завмирають, коли мороз або коли посуха. Якби в нас не було морозів, вони б квітували в нас всю зиму. Або ось ще приклад довготривалого квітіння. Це вже і лілії розпустилися і підтримують квітіння джаліти. Джаліта – це також чемпіон довготривалого квітіння, бо ці пелюстки, вони як пергаментні. І зараз, коли доєдналася до джаліти ще і лілія, дуже-дуже-дуже мені подобається, як виглядає клумба в цьому місці.
Зйомка ввечері і зйомка вдень дуже відрізняються. Кольори зараз, це денна зйомка, насичені такі троянди, не бордові, вони дуже яскраві, червоні. Я вже показувала цю троянду, але це інший ракурс. Це Керіо. Керіо також я вже показувала, але Керіо ще досі квітує. В неї оця хвиля квітіння, вона дуже довга, дуже довга. Бо також ця троянда має пелюстки жорсткі, пергаментні. Вона неймовірна. Подивіться, яка краса. Керіо. Обожнюю такі стійкі троянди. Ось. Квіткоїда спіймала. Не маємо там що робити в квітах, я їх завжди виловлюю. А це наш старий знайомий юбілей принця Монако. Він вже відквітував майже весь, але це вже в нього новий пагон. А це знову, знову Мартін Гійо. Я її не знімала багатенько, але нею можна мілуватися і мілуватися. Дуже гарна троянда. Троянда гарна, аромат фруктовий. Не дивлячись на таку ніжну свою статуру, вона дуже-дуже міцна насправді. Жорсткі пагони, високі жорсткі пагони, жорсткі пелюстки, і вона досить витривала в мене. Ось така міцна, витривала, ніжна французька троянда. Мартін Гійо. Завершує першу хвилю. Лілії доєдналися до троянд. А це в мене також маленька радість. Цю троянду я обрізала майже до прививки, до щеплення, тому що вона мала погані, дуже такі хворобливі з плямами пагони, і я вже подумувала, чи взагалі позбутися, все зрізала, і вона відросла. Дякувати, я дуже люблю цю троянду. Троянда Лін Рено, але ще її названа, це для росіянського ринку, Антін Чехов. Антін Чехов, який вважав себе малоросом, писав російською мовою, але, мені здається, він був гарною людиною. Йому присвячена ця троянда, але вона має багато інших назв.
Ось бачимо, що пагони в неї здорові, без плям. Навесні це було просто страшно дивитися. Я все обрізала, і вона відросла. В неї бувають також більшого розміру квіти, які тримаються довше, але я дуже-дуже радію, що вона відросла, відновилася. І вона ароматна. Троянда перфектна. Лін Рено. Дякую, дякую, любі, що були зі мною, пройшлися моїм садочком, <laughs> послухали мої балачки. Дякую вам за зворотній зв'язок. Не тому, що ви мене нахвалюєте. Дякую вам, що ви залишаєте свої відгуки, що ви знаходите час на цей зворотній зв'язок. Це дуже-дуже для мене приємно, дуже цікаво читати ваші дописи під моїми відео. Сподіваюся, що це буде також продовження мати. А це трояндочка, яку ну неможливо не показати, <laughs> вона також ще досі квітує. Вона чемпіон цього квітіння першої хвилі. Це Мона Ліза, француженка, флорибунда Мона Ліза. Вона мене вразила. В неї нібито були квітки, вони вже були зовсім такі зіпсовані, вони якісь вже були сиві, я їх поприбирала, а вона квітує, квітує, квітує. Ще порозкривалися бутони. Ось так. Завершує квітіння. І лілії. Дякую ще раз, що були зі мною. Сподіваюся на зворотній зв'язок. Пишіть свої враження, пишіть свої історії. Дуже цікаво. До побачення.